Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас комплекти зимові для хлопчика. Дуже хороша ціна 1230. Тут курточка і тепленький комбінезончик. Курточка тут має таке утеплення, що воно відстібається. І ця курточка може бути або зимова, а якщо відстібнути оце от хутро штучне, вона буде осінь-весна. Дуже хороший варіант і ціна нормальна 1230. Ростовочки від 98 до 110. Є такий колір, є отакий от вишневий колір. Це так само хутро тут відстібається, дуже хороша моделька. І тепленький комбінезончик. Комбінезончик ще зверху регулюється. Ось тут от такі є фішечки, що вони регулюються. І підкотити можна, якщо потрібно. Ну, по теплоті він супер. Тут замочок всередині. Це для хлопчика. І маємо ще такий варіант для дівчинки, але для дівчинки це суто зимова курточка. Тут хутро не відстібається. Ціна також 1230. Гарна моделька. Це Польща. І ростовочка 98, 110. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати.